Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, п'ять Б П Л А типу «Герань-два», два еф пі ві-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Довжик пошкоджено будинок культури. В Ізюмському районі в селі Оскіл пошкоджено електромережі. У Харківському районі в селі Дворічний Кут пошкоджено цивільне підприємство. У Лозівському районі в селі Булацелівка пошкоджено базу відпочинку. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто сімдесят дві людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять шість людей.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили тридцять п'ять оперативних виїздів, одинадцять на ліквідацію пожеж, три для проведення аварійно-рятувальних та інженерних робіт, чотири на перевірку після ворожих обстрілів, дванадцять на допомогу населенню та ліквідації надзвичайних подій, п'ять інші виїзди. У селищі Подвірки Харківського району до медичного закладу госпіталізували п'ятьох осіб – чоловіка, двох жінок та двох дітей. Діагноз постраждалих – отруєння чадним газом. За попередніми даними, надзвичайна подія сталася через несправність системи газового опалення. У селі Шарівка в Богодухівському районі внаслідок пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Вогонь охопив близько десяти квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вільча, Фиголівка, Зелене та Зарубинка. На Куп'янському напрямку ворог двічі атакував у районі Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено двадцять дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А на чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
На Харківщині внаслідок ворожих обстрілів знеструмлена найбільша котельна Лозової. Від неї залежить майже шістнадцять тисяч абонентів. Про це повідомив мер міста Сергій Зеленський. Посадовець повідомив, що станом на ранок водопостачання відновили. Роботи з відновлення тривають. Протягом доби атаки зазнали також Дніпропетровська, Сумська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Є загиблі, поранені та руйнування. Президент України Володимир Зеленський після завершення тристоронніх переговорів у Женеві заявив про прогрес у військовому напрямку. Голова держави повідомив, що військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони, сказав Зеленський. Щодо територій, поки що позиції різні. Чутливі питання – Схід та ЗАЕС. Більше деталей згодом, додав президент. За словами глави російської делегації Мединського, переговори були важкими, але діловими. Посадовець сказав, що новий раунд відбудеться найближчим часом. Як повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, частину питань вдалося уточнити, по частині триває додаткове узгодження. Також відомо, що Україна мала окрему розмову з ер еф без США. Умєров і Арахамія зустрілися з керівником російської делегації Мединським. Переговори між представниками України та ер еф тривали до двох годин. Президент України Володимир Зеленський про вступ до НАТО. Україна все виконала. Рішення за альянсом. Сполучені Штати, попередня адміністрація і нинішня не бачать нас у НАТО. Будьмо чесними, вони це кажуть. Але це не означає, що в майбутньому Україна не буде в НАТО. Але знову ж таки, це не залежить від нас. Ми вже зробили все, що мали зробити. Ми заявили, що хочемо і готові бути частиною НАТО, бути сильною частиною та посилювати всіх союзників. Що ще ми можемо зробити? Нічого. І тепер м'яч на боці наших партнерів країн НАТО. Саме тому я сказав країнам НАТО, що це залежить від них, приймати нас чи ні, бачити нас у майбутньому в НАТО чи ні, сказав президент України в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Угорщина та Словаччина зупинила поставки дизельного пального в Україну. За даними ЗМІ, країни висунули умови. Відновлення не буде, доки трубопроводом «Дружба» Україна не запустить подачу нафти. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ країни Сіятро. За даними ЗМІ, США готуються до удару по Ірану. Зазначається, що адміністрація Трампа різко наростила військову присутність у регіоні. Там уже два авіаносці, сотні винищувачів і понад сто п'ятдесят вантажних рейсів із озброєнням. За добу до регіону перекинули ще близько п'ятдесяти винищувачів. За словами одного з радників Трампа, ймовірність військових дій у найближчі тижні може сягати дев'яноста відсотків. США зосередили на Близькому Сході близько третини своїх активних військово-морських сил. Ця кампанія США проти Ірану може стати наймасштабнішою, найтехнологічнішою та найпотужнішою операцією такого типу в сучасну епоху. Це не буде невеликий удар, це буде схоже на багатотижневу війну, можливо, спільно з Ізраїлем, зазначають ЗМІ.
Дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, це е, різні фонди ООН, крім цього, наші міста-партнери, з якими у нас дуже таки вибудувалось, е, особливо під час війни, гарні стосунки, е, побратимські стосунки, я б сказав, і ми отримаємо певне, певне обладнання для е, того, щоб е, зробити і продовжувати робити енергетичний острів. Так, це дуже, дуже важливий напрямок роботи. І, е, перш за все, е, лідерами тут в допомогі місту Харкова є е, місто Нюрнберг, це наше місто побратим з Німеччини, крім цього, Брно, це Чехія, е, інші міста партнери, які дуже підтримують нас. Але е, хочу сказати, що е, ми полагаємось на себе. Е, крім всього, ми ведемо певні перемовини з міжнародними фінансовими інституціями. У нас є певні домовленості, бо ми чудово розуміємо, що коштів міського бюджету катастрофічно не вистачає, а це обладнання, на жаль, дуже дорого коштує. Крім цього, є певні строки виготовлення цього обладнання, і ми розуміємо, що нам вже потрібно готуватися до наступного опалювального сезону. Він буде теж важкий, бо ворог цілеспрямовано руйнує нам генерацію, наше когенераційне обладнання. Тому ми працюємо, у нас є чіткий план дій, що потрібно зробити, і будемо далі робити це. Ситуація дуже напружена і важка, я б сказав, бо ворог цілеспрямовано зруйнував ТЕЦ п'ять, яка заживила практично третину міста Харкова. І ви пам'ятаєте, що вісімсот п'ятдесят три дома опинилися без теплопостачання. Було дуже холодно і була температура мінус двадцять п'ять градусів повітря. Тому ми прийняли таке важке рішення щодо злиття системи теплопостачання. І хочу сказати, що так, сьогодні дуже напружена ситуація. Ми працюємо, працюємо цілодобово. Я дуже вдячний працівникам харківських теплових мереж, які працюють цілодобово, нашим енергетикам, всім, хто долучилися до нас для того, щоб надавати все ж таки комунальні послуги до домівок харків'ян.
Ракетні атаки, екстремальні морози, допомога в лапках сумлінних мешканців. Харківські теплоенергетики щодня виконують тисячі заявок від громадян, усувають наслідки прильотів і критичні дефекти на магістралях. Причому деякі з них з'являються не без допомоги городян. Наприклад, на Холодній горі парує магістраль повітряної прокладки. Тиск падає, зливається теплоносій. Виявляється, невідомий автомобіль зірвав дренаж.
Аварійна ситуація, так що що можемо, то робимо. При обході теплових мереж було виявлено витік теплоносія на зворотньому трубопроводі.
Е, При обстеженні також було виявлено колію авто- автівки, яка, мабуть, не розрахувала свої габарити та зацепила нашу дренажну систему. тридцять шість будинків зараз знаходяться без відключення від опалення. Зараз як можна швидше стараємося це, це зробити. Робимо все, що в наших силах.
В іншому районі дефект на магістралі у важкодоступному місці. Ювелірна робота аварійної бригади, висока швидкість. Кажуть, давно планували під заміну цілу ділянку в літню ремонтну кампанію, але завадила тривіальна проблема з доступом у підвал, під яким проходить труба. Господарі виїхали з міста, контактів нема. Доводиться латати в аварійному режимі. А це не тільки важкі земляні та зварні роботи, а й перезапуск опалення в будинках. Як наслідок, нові заявки на розповітрення кожного стояка. Цей процес у Харкові майже безперервний. Майстер індустріальної філії Наталія Михайлова після чергового прильоту по енергетиці вирушає в обхід по району. Додому вона прийшла також сьогодні о третій ранку, а вже о сьомій у неї план – десятки багатоповерхівок на розповітрення після нічного перезапуску тепла.
До третьої ночі працювали і зранку знову на роботу вийшли. Ну, всі дома, висотки проходимо, дивимося, щоб ніде не замерзли стояки. Ну, щоб було добре, щоб у всіх все працювало.
І все б нічого, каже жінка, якби дуже обізнані, але не професійні мешканці не втручалися в систему опалення.
Лізуть у підвали, саме крани крутять, у себе в квартирах крани ставлять, закривають крани, нам приходиться шукати, у кого перекрито. Бібліка два А, два В, два Д, один Б. Однотрубна система, перекривають крани, і тоді всі етажі без опалення по стояку. Дуже роботи додають. Це дуже мешає. Ну і люди ж жалуються, що батареї холодні, в кімнатах холодно.
Такі непорозуміння між сусідами щодо перерозподілу тепла в будинку іноді тягнуться роками.
Здрасте, Таїсія.
Я вже до вас як на роботу ходжу.
Ну, ми раді вас бачити. Що на цей раз?
Цей раз те ж саме, що й на прошлый раз.
Мгм.
Так, э, полотенце.
Рушникосушарка, яку перекривають, оте, що ви там робили отвір більший, стало трохи краще гріти. Так, але вдень, коли воно там менше перекривають. Вони вночі прикручують і вверх тільки гріється, сантиметрів п'ять. Нова батарея, верхівка тільки. І все.
Ну, вот это, знаете, новая батарея, только верхушечка.
Да.
Все.
Система в харківських багатоповерхівках не була розрахована на облаштування теплових підлог і збільшення радіаторів до розміру, скільки влізло. Тому в результаті виходить у когось тропіки, а врешті вічна мерзлота. Винуватими залишаються комунальники. А іноді після з'ясування обставин виявляється, що хтось заощадливий прикрутив опалення для всього будинку прямо на рамці, щоб потерпіти, але менше платити. Така самодіяльність морози може призвести до розмерзання системи на теплоповерхах або поламкам у підвалі.
Коли втручається туди некваліфікований працівник, жилець цього будинку чи іншого, то він не розуміє, наскільки треба закрити, що треба закрити, як треба закрити.
Е, І буває, ламається обладнання, яке дороговартісне, рамки з погодним регулюванням. Кожен хоче щось підрегулювати на свій лад, і виходить з ладу обладнання. Тим більше часу приходиться, щоб його відремонтувати. А заявки п'ятнадцять шістдесят два люди додають, бо якийсь умілець підрегулював цю рамку і зламав.
Обладнання теплопунктів дуже дороге і в умовах прифронтового міста, яке потерпає від прильотів, дефіцитне. Особливо прикро, коли воно псується самими мешканцями. Працівники комунальних служб сьогодні працюють у надважких умовах саме заради збереження тепла в оселях харків'ян і просять хоча б не заважати і не додавати роботи, якої так забагато.
За будь-яких обставин вони мають залишатися у робочому стані. Харківські енергетики продовжують стежити за мережами зовнішнього освітлення та у більшості випадків відновлюють обладнання, пошкоджене внаслідок систематичних обстрілів міста. Зокрема, цього разу бригада профільного комунального підприємства «Міськсвітло» працює у приватному секторі Київського району. Фахівці відновлюють лінії та налаштовують обладнання, аби вулиці знову були освітленими та безпечними для мешканців.
ка пе «Міськсвітло» продовжує виконувати роботи з відновлення зовнішнього світла міста Харкова. Зараз в даному випадку ми відновлюємо освітлення селища Данилівка, яке було пошкоджено обстрілами. Також паралельно проводяться роботи з відновлення освітлення мікрорайону Північна три, де буде десь п'ятдесят відсотків відновлення. Протягом останнього періоду було змонтовано двадцять дев'ять світильників, замінено сім опор. На даній ділянці було замінено двісті шістдесят метрів повітряної мережі, встановлено шістнадцять кронштейнів та двадцять шість світильників, які було зруйновано бойовими діями. Станом на зараз селище Данилівка освітлено вже на дев'яносто два відсотки, залишилося відновити освітлення на семи об'єктах. Наше підприємство щоденно виконує роботу з поточного ремонту та утримання мереж зовнішнього освітлення.
Сюди входить заміна світильників, заміна ламп, мийка світильників, покраска елементів мереж, таких як кронштейни, виконавчі пункти, шафи, це джерела живлення і так далі. Якщо за мережами не доглядати, вони дуже швидко виходять з ладу. І після довгого простою пусконалагоджувальні роботи е- займають дуже багато часу. Наприклад, після дворічної давнини блекаутів цей процес зайняв приблизно два місяці. З початку року були початі роботи по відновленню зовнішнього освітлення мікрорайону Північна три. На жаль, зараз із-за погодних умов та ситуації в енергетики країни ці роботи призупинено, але після того, як погодні умови дозволять, ці роботи будуть поновлені. Наше підприємство робить все для того, щоб мешканцям міста було комфортно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини. Навіть зараз, переглядаючи кадри влучання по багатоповерхівці у Салтівському районі, важко стримати емоції. Мешканці цього будинку пережили справжній жах. Внаслідок вибуху були зруйновані нижні поверхи будівлі. Пошкоджень зазнали й сусідні багатоповерхівки, торговельні об'єкти та припарковані поруч легкові автомобілі. Після влучання спалахнула пожежа. Із під'їзду, куди поцілила авіабомба, евакуювали тридцять людей, серед них четверо дітей. На жаль, не обійшлося без постраждалих.
Будинок постраждав під час прильоту кабу. Було зруйновано перший, другий поверх і підвал. Ще була зруйнована щитова підстанція. Є ще руйнування на третьому поверсі. Стіни, перекриття зруйновано було все. Вікна вилетіли в п'яти під'їздах, а в третьому під'їзді двері повилітали. Тобто руйнування були досить значні.
Перший етап був це у нас фіксування конструкції, щоб не зруйнувався повністю під'їзд. Була зварена ферма на четвертому поверсі, яка розгрузила верхні поверхи і тримала нижні, щоб вони далі не розвалилися. Потім було повністю вирізано весь бетон маленькими частинами і повністю вирізали і винесли на подвір'я. Далі було залито підвальне приміщення, пол, потім були зварені металоконструкції, і вже з, за допомогою них була можливість заливати перекриття бетонні і стіни, перегородки і так далі. Зараз заливаємо перегородки першого поверху спеціальним бетоном з використанням суміші С Х двадцять п'ять, яка набирає гарної прочності. Попереду ще багато роботи, ще відновлення другого поверху, третього поверху, відновлення фасадної стіни і балконних блоків. Є труднощі з електропостачанням навкруги і обігріваємось за допомогою дизельних пушок, тому що температура для заливки бетону потрібна плюсова. Роботи залишилось багато, але ми працюємо і йдемо за графіком, які були заплановані в минулому році.
Відновити цю пошкоджену висотку у Салтівському районі будівельники планують до кінця цього року. Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Ось кого, а зиму більшість містян, особливо комунальники, вже давно б із радістю проводжали словами «Бувай, до побачення». Та вона не поспішає залишати Харків. То все тане, потім знову вдаряє мороз і вулиці вкриває ожеледиця. А щоб додати випробувань, ще й сніжком притрусить. Проте навіть такі погодні гойдалки не зупиняють комунальні служби. Харківські двірники та шляховики щодня працюють, аби приборкати наслідки негоди, розчищають тротуари й дороги, посипають покриття протиожеледними матеріалами. Усе для того, щоб містяни могли безпечно пересуватися як пішки, так і за кермом. Ось як ці роботи тривають у Салтівському районі міста.
В цьому році погода дуже мінлива, багато опадів. Кожного дня працюємо над тим, щоб мешканцям було безпечно пересуватися містом. Боремося з ожеледицею. Сьогодні знову сніг, тому продовжуємо очищати дороги, тротуари, пішохідні доріжки, виходи з під'їздів житлових будинків від льоду до снігу. Посипаємо протиожеледними матеріалами.
Використовуємо ручний інвентар, засоби малої механізації та спецтехніку. Салтівський район – один з найбільших районів. Масштаби робіт завжди великі. У районній філії з благоустрою працюють трохи більше трьохсот робітників, а обслуговуємо двори більше ніж тисячі багатоквартирних будинків. Старанно працюємо кожного дня, боремося з викликами негоди, щоб район був доглянутим та чистим.
Ще зима взагалі не планує відступати. Після відлиги знову сніг, мороз. Тому у нас така безперервно продовжується робота. Очищаємо дороги, внутрішньоквартальні проїзди, виходи з під'їздів, прибудинкова територія, двори, все як завжди. Робота налагоджена, працюємо і в нічну зміну. Спецтехніка, дворові працівники виходять. Ось сьогодні з шостої години ранку працювали. Зранку був невеликий сніг, потім він посилився, тому оперативно вже більше вийшло техніки. Зараз сьогодні працює більше тисячі вісімсот дорожніх і дворових робітників, залучено більше двохсот одиниць спецтехніки. Працюємо оперативно і також звертаємо увагу на ділянки, де є лід, тому що слизькість після снігу вона ще підсилилась. Продовжуємо посипати протиожеледними матеріалами. Працюємо у всіх дев'яти районах, робота злагоджена. Погода далі буде продовжувати змінюватися, і ми так працюємо, але й прохання до мешканців, ви ж теж будьте обережними, звертати увагу, тому що ми намагаємося забезпечити безпеку, але ж дуже великі масштаби і погода постійно вона так змінюється, тому ми зі своєї сторони намагаємося робити все, що від нас залежить, і ви також старайтеся і з розумінням ставитися, і ви теж будьте уважні, будь ласка.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.
Спортивні новини. Ми говоримо харківські бадмінтоністки, маємо на увазі жіночу збірну України, яка вперше піднялася на п'єдестал командного чемпіонату Європи у турецькому Стамбулі. Наймолодша команда континентальної першості, складена виключно із харків'янок, стала бронзовим призером. Історичному досягненню свої гучні дали імена Поліна Бугрова, Євгенія Кантемир, Раїя Альмалалха, Анастасія Алимова, Софія Лаврова та Марія Столяренко. На груповому етапі вони програли датчанкам, перемогли Естонію та Німеччину. У півфінальному матчі знову поступилися збірній Данії та посіли третє місце.
Три золоті, одна срібна та дев'ять бронзових медалей – це підсумок виступу кадетської збірної України на Кубку Європи Ю вісімнадцять з дзюдо у словацькому Шаморині. Дві нагороди на місцевих татамі здобули харків'яни. Хазар Гейдаров приніс українській команді срібло. сімнадцятирічний вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова зупинився за крок від перемоги у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Вигравши п'ять сутичок іппоном, Гейдаров у фіналі поступився дзюдоїсту з Грузії. Ксенія Кирильчук боролася у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів і стала бронзовою призеркою. У поєдинку за третє місце вона заспокоїла больовим прийомом на руку австрійську спортсменку. Як завжди, Ксенію готували до змагань її батьки Андрій Кирильчук та Катерина Соломянова-Кирильчук. У медальному заліку Кубка Європи Ю вісімнадцять українські кадети були другими. Жіночі футбольні клуби «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і «Сістерс Одеса», закривши чотирнадцятий тур чемпіонату України у вищій лізі, одночасно дали старт другій половині сезону. Цей матч мав відбутися ще в середині грудня, але був перенесений через затяжну повітряну тривогу.
Кидання не вдалося передавати його. Вихід майже сам на сам підха... Підкат, але м'яч летить повз ворота. Очікується подача.
Спроба номер два вдалася.
Точно не буде розіграшу.
Друга та третя команди таблиці показали цікавий та зовсім не зимовий футбол.
Навіть удар по воротах дуже небезпечна була. А зараз, як ми бачимо, що гравчині захисниці, так?
У першому таймі вони обмінялися голами.
Продовжує після цієї атаки, але не жахлива помилка Анастасії Клімової і забиває зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Фантастичний гол від Сістер!
Капітан «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Дар'я Апанащенко здивувала воротарку господарів на двадцять другій хвилині. Хесус Мар Кольменарес відновила рівновагу на тридцять дев'ятій. У грі завжди є місце відпочинку, який пішов на користь харків'янкам.
тридцять один два на сорок дев'ятій хвилині гри.
Невдовзі після перерви Апанащенко оформила дубль на п'ятдесят дев'ятій хвилині.
п'ятнадцятий гол Апанащенко у нинішньому сета.
Вероніка Андрухів збільшила перевагу до двох м'ячів – три один.
Сістерс. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять збільшує перевагу в рахунку на п'ятдесят восьмій хвилині. один три стає рахунок.
Перелом нічого подібного.
Ходить суперницю, виходить на ударну позицію.
У середині другого тайму Яна Котик сфолила у власному штрафному майданчику, заробила друге попередження і достроково пішла у роздягальню.
Кальменарес! Підкати, це буде пенальті! Яна Котик завершує для себе цей поєдинок.
А Дар'я Івкова, реалізувавши пенальті, скоротила відставання Сістерс до мінімуму.
два один. Не дуже гарно зараз була захисна операція Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Більше того, на сімдесят четвертій хвилині одеситки отримали шанс зрівняти рахунок за допомогою ще одного одинадцятиметрового удару, але камерунська захисниця місцевої команди Жозефін Ганді промахнулася.
Неймовірно, другий пенальті для Сістерс у сьогоднішній грі. Тож Ганді розбігається, б'є і промазує повз ворота одеського колективу.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виграв три два та наздогнав полтавську Ворсклу.
Прострільна передача. Гравчинями Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Стійка!
У обох команд по сорок два очки.
Рятує, хто перший на підбиранні. Ще один удар.
Найближчої п'ятниці лідери зійдуться у очному протистоянні.
Клімова тягне. два три рахунок у сьогоднішній грі.
Там підтягується ще львівські вболівальники.
Футзальний М С К «Харків» приймав у сімнадцятому турі першої ліги України головного аутсайдера таблиці львівський «Найті».
Було п'ятсот. Що так взяти за десятибальною шкалою, яку за Барси так трішки Михайлишин.
До перерви суперники результативними діями не відзначилися, а відпочивши, наколотили шість м'ячів.
Ух, який момент! Гол! І забиває нарешті! Забігають, я так розумію.
Точнішими виявилися харків'яни – чотири два.
Нарешті все. Ух, і одразу м'яч площину і знову роботу явно, що на спроба удар.
Ярослав Лимар і капітан команди Олександр Поживодько забили по одному м'ячу. Кирил Братенко вистрілив дуплетом.
І гол, гол! Показує пробує так, можливо, реабілітуватися.
Це третя перемога городян у регулярному чемпіонаті.
Сам привіз і ні! Гол!
Ми все ж багато комбінували, Іскали пути до їх ворот, однак і знайти дуже непогано грав в обороні, прикривав всі зони, не програвав нашим достатньо індивідуально сильним деяким гравцям один в один. У нас була, було ще дель, ну, більш свіжі, ще декілька хлопців, які могли б вийти. Но ми вместе з, вместе з командою подумали і в конечному то прийняли рішення нічого не міняти. І так вийшло, що переможців не судять, і значить правильно. Хоча немного жаль то, що ми не перевірили в бою нашу третю четверку.
Набравши дев'ятнадцять очок, М С К Харків піднявся в таблиці з п'ятого на четверте місце.
Ось і четвертий прийшов.
Від столичних команд «Фантома», «Громад» і «Скайап Київ Футзал два» городяни відстають на п'ятнадцять, три та один турнірний бал відповідно.
Тільки побачив і Тезера. Момент. Гол! чотири два! чотири два! п'ять секунд, чотири, три, дві, одна і все.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків, Спортивні новини.
Перемога Харкова чотири два у цьому непростому матчі.